Всім привіт! Давно у мене ідея була така, і, на жаль, я не можу її реалізувати в швидкий термін. Це ідея того, що показати, що квітнеть постійно у Ірландії щось. От нема такого місяця, такого тижня, щоб не розквітали квіти. І це, до речі, ви можете подивитися і погуглити. Я про це вже розповідала в тому році. Але от чогось мене це дивує так. Чого не можу втілити це у цьому відео, бо насправді, насправді я тільки місяць знімала. Ну, а треба ж більше, рік знімати. Відео, звичайно, не про квіти. Просто ідея була так показати вам квіти різні. <laughs> А відео про самотність. Я відразу кажу, що я не засуджую це. Взагалі якісь способи життя, які не засуджує закон, які не суперечать законодавству чи моралі такої, ну тобто там не вбий, не вкради, все інше. Я справді вірю, що в особистому житті ви можете бути щасливими. Тільки в політичному житті, як Гітлер я. А в особистому вольна воля. Це, до речі, про українців колись Корчинський сказав. Він сказав, що ви можете кохатися. Ну, він не так <laughs> сказав у своїй книзі більш суворо. Книга «Війна у натовпі», що ви можете кохатися в Україні за законодавством, з ким ви забажаєте. А от політичні партії такого, такого напрямку, як УНА-УНСО, це ні, не можна. <laughs> А, і там були ще якісь обмеження, він описував, але я точно не пам'ятаю, на збори, збори. Так. І про, про що я? Про самотність. Надихнула мене перегляд відчайдушних домогосподарок. Я передивляюсь на для мене такий новий Disney Plus контент. Це передивляюсь англійською мовою, ну, щоб, щоб поліпшувати. Може, щось поліпшиться. Ну, взагалі, в мене в одне ухо влітає, в інше вилітає. І я запам'ятаю, ну, розумію, що вони кажуть, а от щоб запам'ятати, самі так казати, ну, окрім I get it. <laughs> Це єдине. <laughs> Ну, слухайте, вісім сезонів.
І там така історія, що Брі, я не пам'ятаю в якому сезоні, одна з цих жіночок, вона лишилася самотня. Тобто ні чоловіка, ні коханого, діти поїхали, онука забрали, бізнес їй зруйнований, вона вже в такому віці. Вона почала там пити дуже сильно і зустрічатися з новими чоловіками, що вона їх і не пам'ятала. Тобто вона була абсолютно самотня. Випала з соціального такого оточення і лишилася. Що робити? Невідомо. І мені в першу чергу згадалася наука в університеті. Вони казали, що чоловіки менше живуть через те, що жінка у нас в суспільстві, вона може потім бути, ну, всім потрібна і соціально активна, як бабуся, і, і там мама, і бабуся, і продовжувати своє соціальне життя вже не на роботі, а у родинному колі. А чоловіки, вони не можуть. І тому алкоголь, і тому різні хвороби, серцеві напади, інсульти і отака швидка смерть. А ви ж знаєте, народжується більше чоловіків, більше хлопчиків, але після певного віку більше жінок лишається. Це старший вік. Бо чоловіки справді не доживають, в них недовге життя. Ну, звичайно, що, дякувати Богу, не в усіх. І вчені вони думали, от як поліпшити так, от в чому причина, щоб все ж таки чоловіки жили довше. Так, це ж був мирний час. Зараз, ну, набагато гірша ситуація, і вона змінилася. Це я розумію. А, і потім я подумала, що от на Заході, на якому я живу, у нашому графстві Донігол, а, тут рівні і чоловіки, і жінки. А, жінки лишаються самотніми після певного віку, і чоловіки. А буває, що і все життя обирають такий шлях, ну, це їх спосіб життя, про який я на початку казала. А, ну, справді, справді, я тут навіть, якщо людина це свідомо обирає, то і цього теж багато, то ну, що, що, про що, що тут радити? Все ж таки йти до спеціаліста, як я кожен раз раджу.
Так ось, жінки теж так само. Ну, єдине, що я не знаю, чи п'ють вони, чи ні, бо це не так, ну, показують. Чи може я, ну, треба з ними, ну, в тісному якомусь колі бути і пити разом, щоб це зрозуміти. Але так, що от, як, на жаль, з сестрою, Царство Небесне, мого чоловіка, що людина лишилася сама в чудовому на березі океану, величезному будинку з величезним а, парком, і, і при цьому от нема нікого, чоловік помер, вдова вона. Ну, діти приходять інколи, але вона от роль соціальну таку родині не відігравала вже. Ну, і отака от швидка смерть трагічна. І це як просто приклад. Ну, багато, багато. До речі, в Японії, я дуже мало про це знаю, але я дивилась, що так от люди живуть, в квартирі померли, і потім вимивають цю квартиру, бо ніхто про цю самотню людину не згадував, що є вона там померла і померла, і, і так і, і не ховають, нікому не потрібна. І от в Ірландії може теж таке бути. З часом, з часом ще тримаються родинні зв'язки, тобто знаходять покійника, багато самогубств. Про самогубства я ще буду говорити пізніше. І не знаю за статистикою, але мені здається, що тут теж рівна кількість, як і з самотністю жінок і чоловіків. Так, ну і я не можу не сказати гидоту, от до чого ми йдемо всі з сучасними тенденціями. Ну, треба і про це сказати, так. Це саме сучасні тенденції. Я не знаю, чи краще було, коли люди вимушені, не кохаючи і, і жити з один одним, може, теж серцевий напад від цього буває, мучитися, так? Але і зараз теж мінуси є. Дякую вам за увагу. Будь ласка, пишіть коментарі. І про щось інше приходьте поговорити зі мною.